Сьогодні я буду працювати і монтувати паркан. Я працюю хендіменом, хто вперше на каналі. Це матеріал, який я буду сьогодні зараз вибирати для клієнта. Також потрібно буде орендувати трак і привезти це все до, до нього. Я зараз вибираю матеріал. Тут є дуже матеріалу із браком. Ось такі от сучки. Вон там такі сучки. Дуже багато. Криві стовпи. От вибираю от. Це моя тележка. Це тут є кілька варіантів дерева. Це дерево є пропитане мідним купоросом, мабуть. Бачите, з зеленим таким відтінком. Це treated wood для зовнішніх робіт, це для парканів, для деків. Це такий варіант тут є. Ну, трошки дорожче. Наприклад, це чотири на чотири, чотири на шість інча. Такого плану є ще більші стовпи. Ну і по довжині відрізняється. І є так само з другої сторони, ви можете побачити, спробуємо показати, є звичайне дерево для внутрішніх робіт, воно не пропитане оцим матеріалом і використовується всередині. Отак от там ще є. Старайтеся вибирати якісне дерево, бо це залежить результат вашої роботи, який ви можете показати потім клієнту. Сподіваюся, вам буде видно, навіть такі дощечки, вони тут є криві. О. Треба це все теж перебирати. Так, вибрав стовпи, вибрав, вибрав поперечини, вибрав штахети. Тепер зараз залишається ще взяти цемент і, мабуть, фарбу, стейн, там це називається, для дерева. І ми можемо починати працювати. Матеріали привезли. Зараз я вам покажу. Цей джанк буде викидатися. Ось тимчасово тут у людей такі ворота. Значить, нам потрібно це все прибрати, звичайно. Тут буде гейт, калітка. Буде прохід, отак потрібно відділити до гаражу. Продовжити це все десь, напевно, до цього місця. І зв'язати його разом із тим кутом ганочку. І зробити, значить, паркан тут. Тут будуть ворота. І там будуть маленька калітка така, ворота такі для проходу.
Так, пробив бетон. Зараз арматурку відріжу і можна буде сверлити тут дирку. Хазяйка пропонувала прикрутити стовп до цього ганочку, але я подивився, що це все тільки на грамота. О, все от рухається, коротше, воно вже таке досить уставше. Тому я думаю, що це рішення буде єдине правильне. Тим більше тут будуть досить широкі ворота. Якщо подивитися отак от, це буде один стовп і другий стовп. Тобто це будуть реально великі ворота. Тому краще трошки більше попрацювати, ніж потім, блін, червоніти, коли то вся конструкція відвалиться. Так, зробив отвори. Капець. Та що й там машина в глині, коротше, застивала, застрягала. Окей. Окей. Так, і тут саме нормально получилося. Ну така глина, капець. Вчора підготував всі отвори, встиг поставити два стовпи крайні. Сьогодні залишається один, два, три, чотири, п'ять стовпів. Ну, тут бетон такий використовується, що дуже швидко застиває, і буквально там дві-три години це ж на нього можна буде вішати поперечини і ставити дошки монтувати. Це називається він Quick Read. От такого плану мішки. Так що, поїхали далі.
Всім привіт! Сьогодні третій день, як я їду на роботу доробляти цей парканчик. Сьогодні у мене по плану це встановлення, виготовлення та встановлення воріт. Залишилося одні великі ворота та гейт, калітка для проходу. Вона така буде вузенька, ви побачите, я вам покажу на фото відео. Так що це є третій день. Разом я вже відпрацював дев'ятнадцять годин. Ну і подивимося, скільки ще часу я зможу попрацювати сьогодні до повного завершення. Клієнта я попередив про те, що трошки проект більше затримується, більше вимагає часу, але клієнт каже, що так, я дуже щаслива, що ти в мене працюєш, що ти дуже гарно, якісно до всього ставишся. Каже, я бачила, каже, як ти відносишся, каже, все перевіряєш рівнем, все там вимірюєш, каже, я це дуже сильно ціную і мені це подобається. Тобто клієнт не проти того, щоб я якісно робив роботу і, відповідно, предоставив клієнту якісний результат. Я клієнту теж розказав, кажу, що у мене є досвід роботи із хаус-фліперами. Вони кажуть, дуже сильно хочуть, щоб я працював дуже швидко, але із дуже низькою якістю тільки для красоти. Вона каже, ні, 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 мені так не підходить, мені це дуже все подобається, тому що цей паркан буде теж в першу чергу захищати, скажімо так, навколишнє середовище від моїх собак. Вона займається розведенням собак малінуа. Це охоронні собаки і досить активні, агресивні і, ну, так клієнт побажав, щоб в неї був хороший і якісний парканчик. Тому поїхали далі. Так, зробив розміточку, хочу, це відрізається. Тут буде такий виріз і ці дві дошки, ну взагалі то чотири, так, опори, вони конструктивні елементи, вони будуть зарізані і накладені одна на одну. Уже отак зробив цю конструкцію нахльост. Я поки що прихватив по одному саморізику по кутах, щоб ми могли виставити правильну діагональ і поставити оцю діагональ всередину. Так. Ще раз перевіряємо діагоналі і можемо збирати.
Так, залишилося зробити маленьку каліточку. Вже якраз форму накинув. І ось от такі от у нас ворота получилися. Парканчик пофарбують самостійно. Ну і зараз скоренько зробимо, та й все на сьогодні. І вже дуже пізно. Сподіваюся, це буде видно на відео. От такі ворота. Малесенька каліточка. Трошки зараз її укоротимо і накинемо там на парканчик. Окей, на цьому сьогодні робота закінчена. От так от я закінчив ворота. Зробив маленьку каліточку. Хазяйка сказала, що буде самостійно фарбувати їх з цієї сторони, бо я обробив стейном. Це така фарба для дерева захисна. Обробив в місцях прилягання дощок до всіх конструкцій, а тут залишилося там буквально на трошки часу. Так що от така от робота. Пишіть в коментарях, скільки б ви взяли за годину такої роботи. В цілому в мене десь вона, ця вся робота зайняла близько двадцяти дев'яти годин. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.